Тисячі людей, 1 мільйон книжок, таке враження. Тепер ще ви. Михайло Перун, професор Кшиштоф Верніцький.
Кшиштоф Верніцький.
Вечір добрий.
Добрий вечір.
Вітаю вас на skrypin.ua.
Добрий вечір.
У нас тільки письменники, тільки видавці і тільки люди, з якими нам приємно говорити. У людей, які нас дивляться, всі 10 осіб, жарт, враження таке, як у мене, що Львівський форум – це тільки книжки. Ви з чим сюди приїхали?
Ну, очевидно, книжки, але не тільки книжки. Ми сьогодні презентували в рамках форуму.
Ми – це фундація Шептицького,
Це фундація «Андрей» і спільно з професором Кшиштофом Верніцьким, а також з редактором проєкту Степаном Павлюком. Випуск, який...
який там ходить, бо йому мікрофона не вистачило.
Так.
<laughs> За що ми перепрошуємо. Ми його покажемо. Степану скажіть, що підійшов, ми його в вікно покажемо.
І властиво ми зробили тепер презентацію аудіокниги, яка називається «Музична подорож Україною», яка налічує...
Угу. Хто подорожував?
Зараз ми розкажемо про це.
Угу.
Це є 10 годин 55 хвилин диску, який складається з 60 треків, який розказує про українську культуру, українську музику, всіх її напрямків, зв'язки української музики з європейською музикою, течії, від початків зародження музики, очевидно, головний наголос це на класичній музиці, до сьогоднішнього дня.
Якого періоду? Сучасної, 18?
Наприклад, даний проект закінчується піснею «Пливе кача», бо властиво завершували ми цей проєкт, коли проходив Євромайдан.
Я не можу це слухати, Михайло. Мені серце розриває.
Зараз професор Верніцький більше про це розкаже, але так коротенько.
Вам навіщо українська пісня, пане професоре? Вам своїх проблем мало в Польщі. Вам ще тут треба впхати, полонізувати український православний нарід, так?
Nie, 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 nie.
Ні? А як?
A właśnie na odwrót. Chcę, ja перепрошую, що перепрошую, але буду говорити польською мовою.
Ага, добре, ми попросимо Михайла трошки допомогти.
A ja rozumiem ukraińską, no, ale говорити складно для мене.
Ага.
Więc tak, bardzo prosto. Ja chciałem właśnie na odwrót zrobić.
Угу.
Ja, który jestem z pochodzenia Polakiem, bo już nie jestem takim Polakiem, bo ja całe życie mieszkam w Italii.
Угу. Угу. Пан професор каже, що він з походження поляк, але все життя мешкав в Італії.
Także tak.
Та, і ви все робите навпаки.
Dokładnie tak, właśnie tak.
Да.
Żeby pokazać Italijcom, Niemcom, Francuzom, innym, że oprócz chłopaka na Ukrainie jest coś innego.
Ага.
I dlatego ja bym chciał powiedzieć, jakby pan posłuchał tego,
Ага. Та, і показати італійцям, німцям та іншим народам, що крім гопака ще щось.
Гопака.
jakby pan posłuchał tutaj pierwszy, to zaczyna się właśnie od chłopaka.
Ви про Томаша Подуру?
I ja mówię, chwileczkę, proszę się nie denerwować.
Ага. Ага.
To jest autor specjalnie robi prowokację, żebyście, bo tak, kupiliście płytę, kupiliście i słuchacie ukraińskiej muzyki.
Ага.
I co słuchacie? I znowu cholera chłopak. To mówi, no już od tego chłopaka się nie można oczekiwać.
Ага, ну да, да. Я скажу людям, що ви робите спеціально провокації для того, щоб люди, я так зрозумів, це купували, тому що купують, думають, що там гопак, а виявляється, що не гопак, а щось інше.
Chłopaki... Tak, o to chodzi. O to chodzi, że tam jest coś innego jeszcze, że Ukraina to jest nie tylko chłopak i nie tylko folklor, który zna pół świata, ale pół świata nie zna Łysenko, nie zna Leontowicza, nie zna tego, nie zna tamtego.
Ага. Угу. Угу.
I to ja sobie wziąłem to do serca i powiedziałem, no to zrobimy zupełnie na odwrót.
Угу. Угу.
Przekręcimy świat.
Да. Пан професор сказав, що всі в світах думають, що Україна – це тільки гопак. А виявляється, що це не тільки гопак, і він робить це все навпаки.
Ну, я перш за все зроблю фокус професора Верніцького.
Так.
Роджений у Польщі, але який виїхав працювати у Італії.
Так, жив в Італії. Угу.
Сьогодні це називають поляк італійського походження, який є
Ага.
Nie, Italianiec polskiego pochodzenia.
професором італієць польського походження, який є професором слов'янських студій Римського університету Тор Вергата.
Tak.
Відомий інтелектуал, який, крім того, співпрацював з німецькою радіостанцією міста Дрездена, а також з італійською радіостанцією «Рай». Автор різноманітних дуже цікавих книжок. Наприклад, я із задоволенням прочитав його дослідження про те, як цигани живуть у Римі і як вони інкорпорувалися у римське суспільство. Обабіч того, професор Верніцький досліджує музику. Музична подорож Україною, яку він зробив для німецької радіостанції в Німеччині. І, властиво, перша версія вийшла німецькою мовою.
O to właśnie to, proszę pana. To jest pierwsza wersja, która wyszła niemiecką.
Перша, яка вийшла німецькою мовою.
To.
Наступний проект вийшов польською мовою.
Tak, o właśnie to, niech pan pokaże.
І що цікаво, так, і властиво вони не повторюються для кожного народу, він додає те, що і в'яже, наприклад, українську музику з польською музикою.
Дякую.
Продовжуючи, пан професор зараз має, якщо можна, ці компакт-диски, які лежать коло вас. Ні, не ті, так, не ці.
To? To?
Ні, якщо можна, оце. Так.
A, to inne rzeczy.
Обабіч він дослідив, як, наприклад, для мене надзвичайно цікаво, це музична
Угу. Туди показати. Угу.
подорож бразилійською музикою.
Угу.
Перу, музична подорож.
Tak.
Я, наприклад, із захопленням слухав, що є надзвичайно цікаві барокові співи в Перу, про яких мало хто знає у світі, але які є надзвичайно цікаві.
То у нас про Бортнянського мало хто знає. А ви кажете, дякую.
Tak.
Молдавія,
Угу.
O tak.
музична подорож.
Угу.
Tak.
І познайомившись спільно з професором Степаном Павлюком через професора Загребського університету Євгена Пащенка, ми 2 роки працювали над україномовною версією, яка має 60 треків і фактично показує усю палітру розвитку української музики, сакральної, класичної, духовної, її відомих співаків, музичних напрямків, її зв'язки з Європою.
Угу.
Це все, властиво, є у цій музичній подорожі.
Маю питання.
Przepraszam, to ja jeszcze, zanim pan zada pytanie, muszę panu, pan się powinien mnie zapytać, że ja miałem taką odwagę Ukraińcom pokazywać ukraińską muzykę.
Прошу. Угу. Угу. Ліску. Як ви дійшли до того життя? Звідки у вас ця відвага показати українцям, які люблять російську попсу, в якій не залізеш в трамвай?
I ja panu powiem tak. Właśnie dlatego, właśnie to nie tramwaj, bo nawet jak pan jedzie taksówką, to pan ma tylko bum, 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 bum.
My goodness, це завіситись. Бум, тра-ля-ля, ми з тобою вчора.
Tak, my z tobą wczoraj.
Да.
A ja powiedziałem, nie chwileczkę. Jeśli będzie, to proszę, proszę to.
Це послухати. Я маю питання, якщо можна.
Proszę bardzo.
Очевидно, що молоді не будуть слухати барокову музику, або мало їх буде слухати.
Ale tutaj jest też muzyka dla...
Чи можна з цього робити реп, рок, фольк-рок?
Można.
Так, як з Вівальді, в хорошому сенсі є фахівці.
Można, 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 można.
Ще можна? Угу.
Ale ja już nie mówię tutaj, że tutaj jest cała historia też muzyki rock, ukraińskiego rocka też. Tak,
В цьому виданні?
В цьому виданні.
tak, tak.
Де мої окуляри?
Proszę pana, niech pan tylko tu zobaczy. Tu jest napisane, gdzieś tu napisane było, że to jest 10 godzin.
Зараз ми відкриємо.
Ага.
10 godzin. Pan sobie wyobrazi, co to jest.
Ага. Михайло, чи ми можемо... Вау. І ви це все прочитали? Це все платівки?
To nawet nie to, niech pan zobaczy tu.
Ага.
To jest mój gabinet w moim mieszkaniu w Rzymie.
To jest mój dom. Tak, i niech pan poczeka. Tu, stąd do dołu, ta cała część to jest tylko ukraińska muzyka.
Ага. Ага. Покажи це все. Зліва від плеча у пана професора.
Оцей блок. Я думаю і переконаний, що в професора Кшиштофа Верніцького є найбільша музична колекція української музики у Європі.
I to jest tylko ukraińska muzyka.
І немає прецеденту, хто б мав більше української музики у Європі. Я мав можливість бачити, це величезна кімната, у якій величезні шафи з книжками і, очевидно, з музикою.
Ja myślę, że tak.
Протягом...
А тут цим йолопом Білий Орел, Гарик Кричевський і вот этот Владимирский Централ, ветер.
Ja panu powiem tak. Nie chcę nazywać nazwiska, ani nic nie mówię kto, bo to jest nieważne kto.
Угу. Угу.
Ale w Kijowie ja znam ludzi, którzy są moimi przyjaciółmi, którzy wykładają w bardzo wysokich instytucjach muzycznych.
Угу. Угу. Угу.
Do mnie dzwonią, mówi, słuchaj, przyślij mi dysk, bo ja nie mam, a muszę mówić studentom na ten i ten temat.
Зрозуміло, да, що дзвонять з Києва
Я зразу роблю
колеги і просять прислати їм такі і такі музичні твори, бо в Україні вони відсутні.
Так, я зразу роблю такий пасаж. От, наприклад, велика цікавинка. У Львові, де ми зараз знаходимося, протягом 30 років, готель «Пасаж», протягом 30 років мешкав син Моцарта, Ксаверій Моцарт.
Отель «Пасаж». Дуже дякую, дуже дякуємо. Я не знав.
І він вперше він зробив виконання і прем'єру «Реквієму» Вольфганга Амадея у храмі Святого Юра у Львові. І там є меморіальна таблиця з прем'єри «Реквієму». Хто про це знає? Одиниці. Продовжуємо тему.
Якщо я не знаю, ніхто не знає.
Продовжуємо традицію.
No. Ale teraz pan zna.
Ксаверій Моцарт заснував у Львові музичне товариство Санта Чечілія, яке тоді було дуже відомим і професійним у Європі.
Так?
По нинішній день, наприклад, Санта Чечілія вважається кращою консерваторією у цілому світі. На основі цього товариства було зроблене професійне музичне товариство, яке сьогодні переросло у Львівську музичну академію. Початок в Моцарті. У Львові. Сині великого Амадея Моцарта.
Я маю питання і до тебе, і до професора, до пана Кшиштофа.
Mhm.
Я сьогодні брав участь в одній такій панелі, обговорювали про 25 років незалежності проблему.
Mhm.
Про що у нас 25 років ніхто не говорить. Що ми проголосили в 91-му році, що з того вийшло. І люди, які брали участь в цій панелі, кажуть, що нам треба подолати комплекс меншовартості.
Яку меншовартість нам долати, якщо у нас в руках, в даному випадку у мене, отакі речі? Це що, хвороба українська? Та ми мусимо жити отак, да, розвернувши плечі. І казати, що Тома Падура, Кшиштоф Верницький, Моцарт, Ксаверій в даному випадку, Францишек Фредерик Шопен – це невід'ємна частина, так як Ведель, невід'ємна частина нашої культури.
No tak. No tak.
Так ви це розумієте, італійський поляк, а у нас українські українці.
No tak. Ale jak posłucha, to będzie rozumiał. Ale może nie słyszał.
Да, напевно.
Bo mu nikt tego nie powiedział przedtem.
Угу.
Mu nikt tego nie... Ja panu powiem teraz tak. Ja na przykład jak robiłem te swoje poszukiwania na temat, bo ja też nie jestem taki mądry, nie urodziłem się taki mądry. Ja dużo czytałem, szukałem, szukałem i szukałem na przykład w muzyce Beethovena.
Угу.
I znajduję taki malutki kawałek i to się nazywa Wariacje na ukraiński temat.
Україна?
Ja to słucham i wie pan, co to jest? To jest wariacje na temat U susida chata bila.
У Бетховена?
У Бетховена основа музика, народна
Tak, proszę pana.
Ви нічого не курили?
музика України.
Nie, nie, jeszcze nie.
Ще ні?
Jeszcze nie.
Якісь там ж... Ні?
Tak, nie. I to jest to wszystko, to wszystko.
Ні, я розумію, Чайковський, то бо він там відірвати його від Харкова.
Nie, nie, u Beethovena.
Це, власне, Бетховен.
A dzięki komu? Dzięki panu Rozumowskiemu, który...
Якому з них їх багато було? Кирилові, напевно. Кирилу Розумовському.
Це був
Чи Олексій?
Tak, i on
Кирил.
Кирило Розумовський.
mieszkał później w Wiedniu.
Я думаю, Олексій тоді.
I w Wiedniu się przyjaźnił z Beethovenem. I co wieczór mu śpiewał ukraińskie pieśni. I Beethoven się zakochał w tym U susida chata biała. Jak ja to usłyszałem, to mnie te moje ostatnie włosy stanęły dęba, <laughs> bo ja panu powiem, bo ja myślałem, ja nawet nie myślałem, że to jest taka stara pieśnia.
Та ні, ви в порядку, це про мене.
Bo ja znam to, ja sam jako były Polak od dzieciństwa to znam, ale ja mam tylko 70 lat.
Угу.
A Beethoven miał więcej, już teraz miałby więcej. I też śpiewał U susida chata bila. No to
Да, я сподіваюся, що всі наші глядачі зрозуміли, чи принаймні так як я, що Бетховен від, я думаю, Олексія Розумовського да, дістав ці мотиви у сусіда «Хата біла», і ми можемо знайти ці відбитки української музики в творчості найбільших геніїв музикальних людства.
tak.
Я маю до вас, може, остаточне питання, беручи до уваги наш час. Чи не здається вам, у мене склалось таке враження, можливо, помилкове, це емоційна оцінка, перепрошую, що Львівський форум І про це сказав, про частину сказав Іван Малкович. Він з книжкового вже перетворився сам по собі на книжково-літературний. Автори читають свої твори, прозаїки, поети. Чи бачите ви тенденцію, що він перетвориться видавничо, літературно, музично, виконавчий захід, в якому будуть брати участь і поляки, і німці, і французи, і італійці,
Я, якщо можна, хотів би такий сказати штрих з цього приводу, Данило.
and so on. У сусіда хата біла, my goodness.
Вчора я був на зустрічі на одній панелі, яку очолював Адам Ротфельд, колишній міністр закордонних справ Польщі, особа, яку врятував блажений Клементій Шептицький в Вільнюському монастирі.
Да, я знаю цю історію.
Він, властиво, після цього ми мали з ним таку доволі дуже цікаву і довгу зустріч. І він каже, от беручи участь у форумі, я не можу це точно ствердити, але я бачу, що на даному етапі є певні штрихи, що українці не завжди знають своє. Він каже, от я був на одному концерті, і я хотів почути українську класичну музику, я її не почув.
Correct.
І сьогодні ми робили презентацію цього аудіокниги в музеї етнографії, і мала слово професор Герасименко, яка нам допомагала властиво технічно працювати над даним проектом. І вона ідентично сказала, сьогодні ми маємо величезний, надзвичайно цікавий, глибокий пласт української музики в різноманітних напрямках, але часто густо ми її просто не знаємо.
Угу.
І саме тому сьогоднішній форум повинен давати нам можливість пізнавати своє в літературі, в художньому слові, в книжці, в музиці, тобто в тих засобах, сучасних засобах комунікації, які ми маємо.
Угу. Пане Кшиштофе, професоре Верніцький, останнє питання. Як ви думаєте, чи ми доживемо до того моменту, ми, українці і поляки, коли ми будемо молитовно згадувати жертв Волинської трагедії? Не це, на жаль, на щастя, було, на щастя, короткий період. І говорити про той величезний україно-польський спільний спадок культурний, і музичний, і мистецький, і письменницький, і духовний, інтелектуальний.
Ja nie bardzo rozumiem pana pytanie, wie pan, bo jeśli pan tutaj mówi,
Фокус на тому, що нас об'єднує, а не на тому, що нас роз'єднує.
no to to, kto mówi, że nas rozjednuje, to nie bardzo w głowie ma dobrze.
Має куку на муню, як кажуть у Львові.
O właśnie, dokładnie tak.
Професор, я вам дякую.
Dokładnie tak. Tylko i z takimi ludźmi ja się nie zadaję, ja nie mam nic, ja nie podam mu ręki nawet, bo to są nienormalni ludzie po prostu.
Нам не по дорозі. Я подам вам руку. Професор Кшиштоф Верніцький, дякую за цю розмову.
Ja panu też. Ja panu też.
Михайло Перун, дякую.
A niech pan tylko zobaczy jeszcze jedno ostatnie.
Да.
12 numer, niech pan zobaczy. 12.
Не забудьте підписати це.
Так, звичайно.
12-й номер Олекса Розум з Глухова до Відня, Бетховен України.
Олекса Розум.
Я сказав, що Олексій Розумовський.
No proszę.
Ви мене за ідіота.
Підпис.
А ви Розум Розумовський, а ви мене за ідіота тримаєте.
Rozum, rozum, rozum. Później się stał Rozumowski. Nie, nie.
Пане Кшиштоф, підписуйте, будь ласка.
Дякую. Підпишете все українським солдатам, які тепер лікуються в Львівському військовому шпиталі. Ми збираємо від наших гостей дари великі.
Ale to...
Дякую всім, хто зі skrypin.ua. Ми повернемось до цієї прекрасної студії, яку нам надав опера «Пасаж» за хвилину другу. Дякую.